Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд ліхтарика на акумуляторі, який має ось такий вигляд. Насправді він навіть похожий на прожектор, але саме і в цьому і є його самі великі плюси. І так, сам ліхтарик має ось такий вигляд. У нього є таке потужне кріплення для резинки, за допомогою якої ви можете його закріпити на голові. Також в комплекті є ось таке кріплення для велосипеду. Ви можете цей ліхтарик використовувати як фару, наприклад, або закріпити його в іншому місці. І також в комплекті йде ось такий шнурочок мікро USB для підзарядки акумулятора. Акумулятор в даному ліхтарику знаходиться всередині і заряджається він за допомогою мікро USB шнура ось через цей роз'єм. Також, як я і сказав, є таке кріплення, тому ви можете дуже легко від'єднати кріплення для голови і приєднати, наприклад, кріплення для велосипеда. От таким чином. Сам ліхтарик має декілька режимів. Перший режим світло, таке ось. Другий режим червоне світло. Третій режим зелене світло. І ось така в нас, можна сказати, як дискотека. Як бачите, ліхтарик досить потужний, тому його можна використовувати як прожектор для освітлення, наприклад, закріпивши або просто положивши на підлогу. А також рекомендую всім рибакам, тому як саме в літній час за допомогою червоного чи зеленого кольору ви максимально захистите себе від атаки комах. Даний ліхтарик ви можете придбати в нашому магазині, тому прямо зараз оформляйте заявочку на нашому сайті, і ми зі своєї сторони максимально швидко відправимо вам даний ліхтарик на акумуляторі.